Отже, мої любі колеги, ми з вами добігли до фінішу. І в цьому коротенькому відео ми з вами підведемо такі перші підсумки нашого квесту. Отже, стосовно актуальності інформаційних технологій в, для використання їх в початковій школі. Давайте спробуємо з вами згадати, чи будь-яке застосування інформаційних технологій є ефективним і потрібним в початковій школі. Добре, ви відповіли на таке запитання. Тоді давайте подумаємо, а чому не всі технології є актуальними для початкової школи? Правильно, не всі технології є актуальними, тому що а, частина технологій за своїми властивостями вони не пристосовані для використання їх учнями молодших класів, які ще не мають стійкого розуміння впливу технології, не розуміють правильного використання для свого здоров'я, не розуміють тої небезпеки, з якою вони можуть зустрітися під час використання комп'ютерних технологій. Так, це добре. І тепер, я сподіваюся, що ви всі правильно відповіли. І тепер давайте подумаємо, а які напрями будуть найбільш актуальні в наступні, ну, три-п'ять років. За якими напрямами нам краще проводити дослідження? Я сподіваюся, що ви вибрали собі напрям, за яким можна проводити дослідження, і ваше дослідження буде цікавим і корисним. А тепер давайте згадаємо, з якими небезпеками, які реальні небезпеки очікують нас під час проведення досліджень, тому що дослідження – це завжди і практична частина. А ось практична частина – це а, може зашкодити а, нашим респондентам, бо вони, наші респонденти – це молодші школярі. А, дайте відповідь, які реальні загрози очікують наших молодших школярів під час роботи з комп'ютерними технологіями. Я сподіваюся, що ви всі зрозуміли, що не всі технології є шкідливими, є шкідливі технології, а є не такі шкідливі технології, як ми про них думали.
Ви бачили, що дуже багато методів ми можемо використовувати для того, щоб робити ці технології цікавими і щоб учням хотілося з нами працювати. От дане відео, воно теж є одною із комп'ютерних технологій, про яку ви можете детальніше дізнатися, натиснувши посилання на сторінці посилань. І взагалі всі технології, які сьогодні я вам продемонструвала в ході даного квесту, вони всі легко виконуються, їх можна всі легко застосувати. Якщо ви цього просто захочете, там не потрібні якісь особливі знання, особливі навички вчителя, достатньо просто його бажання. Я бажаю вам успіхів, я бажаю вам цікавих, корисних і досліджень, які принесуть і вам відчуття задоволення, відчуття ем, успіху. І я бажаю, щоб ці дослідження проходили у вас успішно.